Той самий час у тому самому положенні. Слава, не пройшли року, і знову під новий рік ти народжуєш. Як не збожеволів продюсер Юрій Нікітін, коли ти йому сказала, що ти вдруге вагітна, і знову під новорічні корпоративи будеш народжувати. Мені здається, у Еда взагалі грандіозні плани в наступному декабрі Я дуже їм мілки. На якій кількості зупинитись. Ну я думаю, мы остановимся на колесе 4. Ты знаешь, мне кажется, что я порой как красная шапочка. Секс люблю, дорогу знаю. Зараз більшість жінок, які дивляться на тебе. В них одне питання: як воно ходити два роки вагітною? Ну, фігура страдає. Ну, общем, я ж не зря замуж за пластичного хірурга виходила. Ага. У мене ж ультрол інклюзив, поэтому он все поправить. А ходити – ходити, так, да, тяжело. але в принципі, для мене це вже стало привичним станом, поэтому я к этому привикла і як э, ну, не можу сказати, що я сильно жалуюсь. Ти вже думала про те, як будеш гастролювати вже з двома маленькими дітьми? Ой, кать, ну сейчас благо у мене мама во-первых, ворок замічательна. Щас благо що й нянчик можна набрати. Едгар так зітхає, що таке враження, що йому доведеться піти з роботи і сидіти з дітьми. Едгар на з утра до вечора, он у нас приходить его всі цьому цьому. Папа здрасту, син його У Нього папа, і мама, і и все папа. он знает папа. Мапа і бапа. І бапа. Як ви батьки, як мама поставилася до того, що буде скоро подвійне навантаження? Ой, вони дуже раді були, вони взагалі прыгали від щастя, мені кажуть, більше, ніж ми. Вот. Но ну, Ед сказав, що, мабуть, в наступному марті вони попросять нас роз'їхатися. Да, или закроют меня в комнате в спальне на ночь, на весь март месяц. А ты сказал, что и в апреле можешь наверстать упущенное. Могу, я могу и в мае, и в июне, и в июне.